Друзі, усім привіт! Ви на моєму каналі, яке присвячено в'язанню спицями та гачком і трошечки читанню. Сьогодні я хочу відновити, з цього відео я хочу відновити рубрику, яка буде присвячена історіям, якимсь філософським роздумам. Ну, тобто те, що мене приваблює, те, що мені подобається, тому що це не тільки в'язання, це також читання, це шиття, це дуже такі влучні цитати, мотиваційні цитати, філософські якісь роздуми. Тому я <clears throat> запрошую вас брати з собою в'язаннячко, будь-який напій і приємного вам прослуховування. Сьогоднішнє відео буде присвячене історії про те, що бачить не лише серце. Минулому році був такий важкий дуже період, і це, ну, знаєте, якби такі роздуми я побачила б минулого року в певний проміжок часу, я б, може, по-іншому трошки б як відносилася до всього, так? Але, ну, як є, так є. Тому це буде незвична історія про те, що бачить лише серце. Знаєте, кажуть, що в'язання – це просто хобі. Але хіба може бути просто хобі те, що заспокоює душу, збирає по ниточках розбиті думки і здатне зберегти пам'ять про важливе? У цьому відео я хочу розповісти вам про магію в'язання, не ту, що з чарівною паличкою, а ту, яка живе в жіночих руках. І, можливо, ви впізнаєте в цьому себе. Зачасту ми починаємо в'язати ту чи іншу річ, але в'язання в нас іде як ритуал. Як ми починаємо кожен виріб з чогось невидимого, ідея, бажання. Тобто ми це бачимо тільки в наших думках, в думках, мріях, так? І здебільшого в'язання як медитація, заземлення. Ритуал перед в'язанням: хтось заварює чай, хтось каву, хтось вдягає плед, тобто вкутується в плед, бере з собою в'язання, хтось включає музику. Кожна з нас має свій обряд. Наприклад, я коли хочу сідати пов'язати, ну, це стосується декількох таких варіацій. Так? Якщо я вдома, я вмикаю YouTube, я вмикаю дівчат, в'язалочок, яких я дивлюся, які мені подобаються як люди, не саме так, як блогери, так? А от іменно як люди, їх приємно слухати, приємно дивитися.
Так, я вибачаюся. І я вмикаю YouTube, я дивлюсь дівчат, які мені імпонують, мені подобається, що вони в'яжуть. Дівчата є ті, з якими в нас співпадають смаки в плані читання, тобто вони читають ті книги, які мені імпонують. Тобто, ну, якщо я на роботі і в мене випадає хвилинка, то я вмикаю кіно. Я не знаю, чому так, але я вмикаю кіно, буває аудіокнигу, але дуже рідко, останній час дуже рідко, тому що я передивляюся, я задалася ціллю, я хочу передивитися улюблені свої серіали, можливо, я також, знаєте, як то кажуть, по свіжій пам'яті зніму вам відео про мої улюблені серіали, які я готова передивлятися неодноразово. Тому ось такі в мене. І останнім часом я дуже любила пити чай, в мене дуже багато безліч смаків саме заварного чаю, який заварюють або в чашці, або спеціальний такий, як чайничок, так, але останнім часом я відійшла і я п'ю, безпосередньо воду, каву я п'ю зранку, я можу випити каву по обіді, тобто це буває дуже рідко, але зачасту я п'ю воду, тому я наливаю філіжанку водички. Якщо я на роботі, я вмикаю серіал, якщо я вдома, я вмикаю YouTube і проводжу так своє в'язання. Ось такий у мене ритуал. Я вмощуюся зручніше і приємно проводжу час. Напишіть у коментарях, який ритуал у вас в плані цього, тобто як ви починаєте роботу з в'язанням, як ви там заварюєте чай, каву. Напишіть свій ритуал, тому що безпосередньо в кожного з нас він уже випрацьований, так, з досвідом, з роками, і ми вже знаємо, що нам більше подобається. А, до речі, у слов'ян в'язання вважали оберегом. Кожна петелька могла нести в собі силу чи намір. <clears throat> Тому, якось так. Ще, знаєте, в'язання вважається як лікування. От я вже казала, так, що в моєму житті були моменти, коли в'язання буквально тримало мене в рівновазі. Тобто Були такі моменти, коли ти просто брав в'язання до рук і ти гнав ту лицеву гладь, тому що була дуже нервова така обставина, яка змушувала, ну, не знаю, психічну трошки таку складову вистрибувати зі скроні, дуже думки плуталися. І тоді мене дуже велика кількість робіт зв'язана саме по колу, тому що я починала, я в'язала, я бешеним темпом, я в'язала лицеву гладь по колу, і в мене вмикалися мозги, мізки, так, <laughs> тобто, ну, <clears throat> тобто тоді воно мене дуже сильно рятувало. Також в'язання повертає в теперішнє, це як терапія. Так, воно так і є, тому що ти коли в'яжеш, тебе, ну, я не знаю, як в кого, але коли ти в'яжеш монотонно, то у тебе вимикаються, ну, не знаю, емоції ні, а от іменно ти не думаєш про щось погане, ти просто в'яжеш по колу. Тобто я трошки з вами хочу поділитися досвідом, коли було важко і як через нитку я виплутувалася з емоційного клубка. Багато хто не розуміє, але це глибоко, глибоко жіночий процес. Ми творимо як у природі, як у материнстві. І тому, ну, я ж кажу, що це дуже такий наразі класний момент, коли ти вимикаєш мізки і розчиняєшся у в'язанні. Так само, в принципі, зараз на мене діють і книги, але книги діють трошки по-іншому, тому що, ну, ще дивлячись, який автор, яка книга, і є такі книги, які змушували мене переноситися саме в якості головної героїні книги там, чи героя, так, про що саме я читала, і змушувало переживати оті події, які які автор не автор, а героїня, герой так переживали. І, в принципі, це як іде відволікаючий маневр, тому що ти поринаєш в ту історію, ти поглинаєш ті, ну, не поглинаєш, а ти перебуваєш у вирі тих подій, які описує книжка. Тому коли в'язання – це як терапія, яка лікує душу, так, тобто ти в'яжеш, ти забуваєшся. А книга, вона тебе просто переносить в інший якийсь світ, який, ну, тільки написаний на папері. Знаєте, я вірю, що можна в'язати з наміром. І <clears throat> колись я в'язала кофтинку для дитини, і кожна петелька була побажанням тепла, захисту і любові. А один шарф я в'язала, коли хотіла <laughs> себе пробачити, але більш не так, як пробачити, а довести собі, що ти можеш, ти сильна і в тебе все вийде. Я в'язала палантин, ми його з чоловіком назвали «Дві дороги», тобто, чи три дороги, напевно, я вже не пам'ятаю точно, як називався цей палантин. Але він більше був не на пробачити, а на фоні того, щоб показати того, що ти зможеш, ти сильна і в тебе все вийде. Хочу вам запропонувати, спробувати наступного разу подумати про людину, для якої ви в'яжете, подякувати їй подумки. Можна навіть обрати колір не просто, бо пасує, або несе енергію. Знаєте, я якось відсторонювала себе, що ні, мені гороскоп не цікавий, ні, мені не цікаво там деякі аспекти, але з кожним разом все рівно я замислююся над тому, що це мені близько і мені це цікаво. І колір, який ми вибираємо, зачасту, ну, ми інтерпретуємо це, коли, ну, такий настрій, так, хочеться щось яскраве, хочеться чогось такого незвичного, але колір несе в собі такий підтон, тобто, якщо, ну, наприклад, білий означає очищення, тобто ти очищуєш, можна сказати, очищуєш думки. От в мене був виріб, якщо я знайду, я в'язала з шерстяної ниточки, з вовняної, так, це був у мене бобінна ниточка, і я от бачите, задумуєшся, і я в'язала тоді виріб, ну він теплий, я його так і ні разу не вигуляла, але все ще попереду. І от я в'язала тоді білий з молочним таким відливом, так, і мені хотілося якогось очищення думок, мені якось щось такого хотілося. І так воно виходить, що це білий колір, він асоціюється більше як з очищенням. Рожевий, я ніколи не розуміла, що ну, рожевий. У мене є донька, так, і вона